Доброго дня, наші улюблені глядачі. Ми знову в прямому ефірі. Долучайтесь, приєднуйтесь до нас. Я хочу нагадати, що Одеський театр юного глядача імені Юрія Олеші започаткував декілька проєктів для дітей та дорослих. Ми сьогодні продовжуємо наш проєкт «Українські казки для всієї родини». Також ми започаткували ще один проєкт «Казки народів світу» українською мовою. Так що приєднуйтесь до нас, заходьте на наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграм, а також на наш телеграм-канал. Ми дуже сумуємо за вами і тому чекаємо вас. Також у прямому ефірі ви можете замовити собі казку, і ми обов'язково прочитаємо в наступний раз. Ну що ж, дорогі друзі, приєднуйтесь до нас. Почекаємо трошечки, щоб до нас доєднались люди. Сьогодні я прочитаю вам казочку, яку мені в дитинстві читала моя матуся, яка називається «Колосок». <clears throat> І так, ми трошки ще чекаємо, чекаємо, щоб приєдналися всі до прямого ефіру нашого, і будемо починати. «Колосок». Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки те знали, що співали, танцювали, крутились та вертілись. А півник рано-ранесенько прокидався, спочатку всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Глядіть, що я знайшов». Прибігли мишенята і кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я!» – закричало перше мишеня. «Тільки не я!» – закричало друге мишеня. «Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу». І взявся до роботи. Скінчив півник молотити і гукнув: «Гей, круть, гей, верть, глядіть, скільки зерна я намолотив». Прибігли мишенята і запищали: «Треба зерно до млина віднести, борошна намолоти». «А хто понесе?» – запитав півник. «Тільки не я!» – закричав Круть. «Тільки не я!» – закричав Верть. «Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина».
Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом почали в довгу лозу гратися. Одне через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому, знову кличе мишенят. Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. От так півник, от так молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги спекти. Хто міситиме? Спитав півник. А мишенята знову за своє. Тільки не я, пропищав круть, тільки не я, пропищав верть. Подумав, подумав півник і каже: мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, приніс дров, розпалив вогонь у печі, а як піч витопилась, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не довелось. Ох, і зголоднів я, пищить круть. Ох, і їсти мені хочеться, пищить верть. Швиденько сіли за стіл, а півник їм і каже: Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали вони. А хто його до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відказали круть і верть. А тісто хто місив, хто дрова носив, піч топив, хто пироги пік? Все ти, все ти, ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили? Що відповісти мишенятам? І сказати нічого. Почали круть і верть вилазити за столу, а півник їх не затримує. Нема за що таких нероб і ледарів пирогами частувати. Ну, ото таку казку ви сьогодні прослухали. Що ж, ми чекаємо вас і на наших сторінках у Фейсбуці та в Інстаграм, в Телеграм-каналі. І я хочу нагадати, що кожного дня ми для вас працюємо в прямому ефірі о 15:00, а також повтор о 19:00. Все буде театр, все буде Україна. Разом до перемоги. Бережіть себе. На все добре.